Тому робіть такі справи, яких ви хочете бачити більше в своєму житті, частіше їх виконувати. І, звичайно, що в кількісному об'ємі мати дотичність до певних результатів. Тобто займайтесь тим, що ви хочете множити в цьому світі. Так, і питання не лише в вашій самореалізації, нашій з вами, не питання не лише в діях, які стосуються роботи, питання значно ширшого рівня. Питання і в наших реакціях, і в наших емоціях, і в наших дійсно думках, і вмінні розуміти, що всі зовнішні люди являються не джерелом наших висновків, не джерелом і не причиною наших емоцій, а свідками і сусідами по простору. Ми можемо в своїх життях опинятись в різних середовищах, в різних обставинах. Не завжди ми творці цих вимірів, як обставин чи декорацій. Іноді ми є інструментами в житті когось, і нас в буквальному сенсі, як декорацію, може створити хтось. І все це залежить від сили магнетизму нашої свідомості. Чим потужніша свідомість людинотворця, тим сильніший магніт її серця, і ми знаходимося часто на орбітах певних людей, їхніх свідомостей, їхніх ідей, їхніх мрій, їхніх цілей, і навіть цього не помічаємо.